Ліпше нашу базу. Коротше, ми нові серії ми ліпше. Богдана поки що немає, він загружається. Але поки що не загружається. Так. Oh my God, пока, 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 oh my God. Щось він за... Ми взагалі нічого не говоримо не через якийсь room, ми просто біля себе, але ми хочемо через... І щось він буде... Ноль. Ага, бе, бе. Щось ми під час тривоги гуляємо на дворі. Ми сігма.
Айпа, айпа, айпа.
Так. Але Богдана не будуть всі речі, які в нього завжди. Диви, я ускорився.
Чого це?
О, як?
Ти літаєш?
Як? Чекай, зараз баг.
Вибач.
Все, е, чекай, що це?
Якісь глюки.
Так, глюки.
Глюки.
Просто я маю баги такі у мене такі.
Баги. Дебаги. Для нас це дебаги. Дебаги — це баги навпаки. Добрі баги.
Та стеж за телефоном. Ти зараз.
Ти з тим привидом Гогліном? Він за тобою стежить.
Сігма, сігма, сігма.
Ти поняв, за тобою привид Гоглін.
Чекай, в нас тут сігма є. Зараз.
За тобою привид Гоглін стежить. Бачиш?
Щось я зробив таку уютну хату.
Кстати, ви б хотіли би побачити мій, е, мій скін? Я обновив свій скін.
А в нього взагалі майже не пророс. Щось зараз ракетна не...
Мій скін вже не впізнати.
Щось зараз ракетна небезпека.
Кінжал.
Так.
Канти.
Але ми броніровані, значить. А ми будемо щось чухати, чути, то я вам говорю.
Ось.
Ми просто пішли у під'їзд і говоримо.
І будемо далі знімати.
Та ні, ми ж не будемо.
Я от на твоєму місці би знімав далі.
Та, та ти життям ризикуєш за того відео?
<laughs> Не пофіг, я весь світ нас побачив.
Щось у крибо... Щось у крибоді з інакшого мобільного телефона.
Я просто... Мені просто купили новий.
І Богдана буде желізна броня щось.
У мене ніяка.
Зараз пехаємо Богдана.
Та зачекай, мене ще нема.
Ну і що?
Чую, я вже є там.
Ура! Не нажимай, Богдане! Зараз як тебе. Ти потім не повернешся!
І...
М, Ей.
Та Богдане! Зараз я.
Ні, я це не хочу. М, Але можу попробувати.
Богдане, попробуй ще. Він хоче вийти. Та Богдане, ти не... Молодець.
Чекати.
О.
Треба чекати, коли таке пише.
Так.
Блін, в тебе появився блок, блок, в тебе був один блок. <laughs> шістдесят чотири скрині. <laughs>
Так, Богдана щось немає нічого, значить, ми будемо йому крафтити залізну броню.
Я сам собі скрафчу.
І тут є щось ізумрудний меч.
Я сам собі все скрафчу.
Ти не вмієш.
Я майнкрафтер. Так, я де я заспавнився?
В мене, я і тебе тепер.
Ще поки що не тебе. О, я в тебе.
Геніально, я ж сказав. Ти в мене і ти в мене. Геніально, а як ти?
Да, да.
Та щось в мене так. Е, той. Як то? Де, е, як то? Тих штуків для приколу я зробив.
Скринь?
Та.
Ти зробив чи ти е, взяв?
Та боже, я реально дуже для приколу, бо я хочу ферму мобів. Ну, коротше, ну ферму.
Навіщо? Щоб бути фермером.
Щоб ми мали. Ні, щоб ми мали хавчик.
Ом, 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 ом. Мене залагав.
А де мій залізо?
В тебе було желізо, а де желізо? В тебе було желізо, той самий ти, де моє желізо?
Я бачу.
О, мені якийсь хлам, хлам скинувся.
О, все, в мене не хватає. А, понятно.
О, дякую за хавчик. Ти мені скинув? Чи це не спеціально? Ся, ти чуєш?
Та я ненормальний! Я нечайно той скрафтив. Друге <laughs> все одно. Я для приколу скрафтив, коротше.
О, дякую. Ну? Ой. Ти мене не наділась.
Ну.
Наділась. Оп. А навіщо ти ще одні штани мені скинув?
Вже... Ну, я не знаю.
Де тапочки, а не штани?
На.
Угу. Штани мені даєш.
На.
За меч, за меч дякую. За меч дякую.
Я самий зараз скоро буду. Все, побігла. Я, е, шукати босів. Але спати, спати, Богданцю, Богданцю спати. А що то годиться?
Та машина.
Я щось на нижній полці сплю. Храпі.
Спати, спати, де спати? Де ліжко, а де спати? Сяти, де, сятік, сяти, де, сят, де, де ліжко, сятік, ся. Це твій похорон?
Ти наверху спиш.
Е, Це твоє похоронне місце? Ліжко задалеко. Ліжко заблизько. <laughs> Логіка Майнкрафта де?
Що ти тут наробив? А, нічого, ти тут не наробив. А, ні, наробив.
Я тебе закрив.
Пішли босів шукати.
Кого?
Босів. Пішли. Та йди до мене! Що ти там делаєш, блін?
Де?
П'ять годин.
Я ходжу за тобою. Ти хочеш, щоб я тобі казав I always come back?
Ні. Бачите, який в мене друг п'яний? Бос! Бос!
Де?
Бос! Бос. Геній.
Який бос, де?
О.
Де? Що собі вона...
Реально.
Де? <gasps> Прикольний.
Вибачте, до мене якийсь.
Попа? Попа була.
Бляха, муха, ну ти.
Ти помер? У мене щита нема.
Та. Ти мене думаєш, теж не можеш.
Нам треба дерево, щоб скрафтити щит.
Та пофіг же, побігли.
Я без щита не піду.
Та Богдане, зараз я тебе вб'ю. Без щита не підеш.
Ну реально, без щита не...
А ти без голови не підеш, бо тебе і так не буде.
Святі! Зараз тебе не буде в мене.
Та блін, а тут ще тих багато тих буде.
А ти можеш включити день? Ти ж креатив маєш.
Ага, креатив маю. А я б креатив би мав би то той. Ой, тут тут багато тих мобів. Ладно, зараз крафчу нам ті щити.
Я вже крафчу.
Бо ти же заплакаєш і будеш плакати, плакати крамолда.
Мана мена оконки. Мене...
Дай.
Мене твій пацан вбив. Твій привид.
Мій привид.
Та, а кого він? О, титанчик прийшов. Диви, диви. Привіт. Забрав пирожок. Я його вже забиваю. Бачу, він під дверима.
Сюди, до мене. Та ти що ти його зразу мочиш?
А що робити з ним?
О, в мене пів хп.
Є. Камінь випав.
А як їсти?
Бачите, з ким я дружу, з таким генієм я тут не побачу.
Та ладно, свят, давай. А що ти маєш?
Пішли ще шукати босів.
А що ти маєш з собою?
Пішли ще шукати босів.
Добре, а ти скажи, що ти получив.
Камінь.
О.
Ну. Та, та бери той щит! Яке воно геніальне.
Так все.
Я йому скраф...
І куди він пропав?
Я йому скрафтив щит, він йде і його не бере.
Він не пропав щит. Скинь мені.
Що тут? Ну, Богдане, я зараз...
Ну, мене реально нема.
В тебе є.
Йому. Я його що, зразу надів?
Пішли.
А, що ти маленьке?
З ким я дружу?
Ура, відбій!
Відбій.
Все, ми, ми не померли в туалеті.
Так.
Пам'ятаєш, як ми тут строїлись і ти мене забанив?
Не забанив, а просто той щось тобі. Пішли.
Я загубився. Во, я тут.
А що тут таке? Чекай, я щось знайшов.
Це ж та сама хмарка.
Щось там таке, чекай.
Чи це гора робиться?
Ні, там якісь. Там якась фігня. Богдан, там щось на грибі. Там якесь чудовище.
Це... Там печера.
Там якесь лежі. Там лежі.
А, це ти построїв?
Ти геній.
Хіба ні?
Богдане, ти геній.
Блін, воно гарно. Пішли по гості.
Я тебе продам. Я тебе, я тебе
На ура, ну ти мене не продасиш.
продам.
Мене і так є тільки...
Ти згодився.
Мене і так...
Ти ж у нас згодився просто.
Мене і так є тільки рот. І... А що ще в мене є?
А мозку тебе нема.
А що ще в мене є?
А тебе що, мозку нема?
А що в мене ще є? Я драбинку зробив.
Водяної тривоги. Йоу.
Ти його мочиш? Я, я його зробив. А ну що ти став? Не бий його, не бий! Не бий.
Чекай, я хочу загрузитися. О,
Я ж дитина.
я став.
Не бий його, я хочу, щоб він на мене не агрився. Він на мене не агрився.
Я не вбив.
Є-є-є-є. Є.
А що з нього випало?
З нього нічого не випало.
Класний бос.
Та, прям класно.
<laughs> Кстати, ну. А, я поняла, що ти е, то е, стежку робив. Я впав. <laughs>
Я тут не робив геній.
У мене два хп. Please help me.
Бачите, як я добре роблю water drop?
У тебе є вода?
Та.
У мене ніц нема.
Коротше.
Тільки попробуй мене назвати бомжиком.
Коротше, люди, ми сьогодні аж два боси перемогли.
Ні, вони, звісно, слабенькі, правда.
Порівняно з тим баганим босом, то дуже слабенький.
Ага. Пам'ятаєте того боса, який не помирав?
Та він був баганим, але потім ми. Але потім.
О, пам'ятаєш ту печерку?
Місько.
Я попав в якусь печеру.
І.
З гобліни. Тут золота багато. Що?
Що за кіт? Такий в мене на Кошуковське. Та-та. Кошуковська скоро буде імперія.
Буде Кошуковська імперія?
І Рексофунська. Значить, бійтесь Рексофунська, коли Рексофунська буде е, імперія, чи Кошуковська буде той.
То що буде?
Загритись тобі ти всіх, бо вони тебе е, бо цю країну скоро захоплять.
Яку?
Наприклад, може захопити легко Білорусь.
Мені здається, легко Росія.
Легко. Це перше місце по силі.
Росія?
Україна.
А, ну так.
Ой, Рексофунська. І Кошко.
Я вже думаю, що ти кажеш, Росія перше місце.
Ні.
Я думаю, зараз я тобі дам Росія.
Але вон, по справді вони друге місце мають. Але ті гамняки просто у нас крали зброю. Я зараз буду water drop робити. Йоу, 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 йоу. От. А, там верстак був, йоу, я геній.
Ну, ти логік.
А такий як геній, що в мене скоро не буде той, як то, броні. Ура. Я включила вже нарешті ця тривога, йоу.
Все, в мене є багато чого.
Коротше, геній ти.
У мене є топори, кирка, лопата.
Чекай, зараз щось нам, щоб перемогти.
Я... Все, я можу красти золото.
Щоб нам, щоб перший сезон перемогти, нам треба аж десять босів перемогти.
Я краду золото.
десять босів, а ми ж поки що вже п'ять.
Блін, а тут шахта в тебе класна з, з речами. Я тут золото краду.
Це не наше, це е, гоглінів.
Так. Ні, ну то найлегший був бос, то, мабуть, той, якого ми ще набили. Правда?
Ага, він просто ну.
Бо він повільний плюс. Потім той гоблін. Е, Третє, оце, що ми били. А ні, цей був важкий.
А, ну та, привіт.
Отой як то Бог. Коротше. Скоро ми ще будемо, думаю, піти треба в зимовий біом буде ще піти. Знаєш чому?
Чого?
Зимовим босом битись.
Ага, ну та, в принципі. Ну та, логічно, логічно.
І з золотим тим. Е, золоти.
Золотим босом?
Ну як отим сонячним. Сонячним дуже важко.
А. Я думаю, яким золотим босом?
Ладно. Було прикольне відео всім.
Яке?
Що?
Яке кінець?
Вже ми шістнадцять хвилин знімаємо, геній. Ладно, було прикольне відео, всім пока-пока.
Давай ще одне познімаємо. Сядь.
Окей. Якраз до нас Міша Укр прийшов, щоб знімати нове відео, погнали. Ви вже